Вітаю на моєму каналі POLITES-KA, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні, після отакої ночі, ми все-таки з сестрою зібралися і пішли на Костьольну. Там, на Костьольній 8, ми відвідали виставку Олександра Ройтбурда «Метафори жіночості».
Миколаївна, хочеш попасти в історію початку виставки? Хто у нас Олександр Ройтбурд? Так, зараз подивимося.
Ну що, почитаємо, що тут написано.
Назар Білик, Назар Білик щось зробив.
Розпочинаємо. 14 жовтня 1961 року народився український художник, куратор та очільник Одеського художнього музею Олександр Ройтбурд. До дня народження митця ми підготували виставку робіт з приватних колекцій, присвячену погляду Ройтбурда на жінок та його мистецтво про жінок.
Чаювання.
Я нічого не описую, я моделюю стан, сказав Ройтбурд про свої роботи.
Так, це якась собака. Але собака у нас ось отака.
І в зображеннях жіночих фігур ця позиція проявляється надзвичайно виразно. Жінки на полотнах Ройтбурда, хоч і з'являються часто, не мають нічого спільного з його життєвим досвідом.
Портрети дами в білому.
Вони – об'єкти, матеріал для мальовничих студій та професійних пошуків автора.
Називається щось зі мною не так чи з дамою в білому. Це у нас білок. А полімерні смоли.
Жіночі образи Ройтбурда позбавлені індивідуальних рис. Кожна жінка – лише віртуозно написаний симулякр, позбавлений свого значимого. Треба почитати, що таке симулякр.
Іфігенія в Тавриді.
Вони всі одного порядку.
Я художник, я так бачу.
Вони нічого собою не являють, нічого не позначають. Вони не є предметом мого вивчення або кохання, пояснює автор. Зображуючи жінок, Ройтбурд експериментує з формами тілесності. Він відмовляється від безумовної фізіологічної норми та конструює альтернативну тілесність. Тіло в трактуванні майстра може стати чимось схильним до розтягування, як жуйка, текучим, як силікон, втратити тулуб і обидві руки, складатися з однієї голови і пережити безліч інших модифікацій.
Мене не влаштовує здатність тілесної конструкції, і я весь час намагаюся її подолати і спростувати. Коли якась анатомічна даність заважає мені втілити необхідне пластичне рішення, коли руки заважають наголосити на певному ракурсі тіла, коли потрібно на чомусь зосередитися і певні деталі виявляються зайвими, тоді відбуваються всі ті тілесні метаморфози. Тіла множаться, склеюються, проростають одне через інше. Архетипові для масової культури образи – жінки-кішки, черниці, гейші, жінки-жертви і жінки-кати. Навіть будучи зображеними в гранично відвертих манерних позах, не народжують сексуального бажання, лише вуайеристську радість. За матеріалами альбому «Ройтбурд» авторства Олександра Ройтбурда і Балашової. Метафори жіночості. Так, у курсистки руки помішали показати щось, що проходить через груди. І ось те зеркало, коли хтось дивиться з половини тіла, а бачить, я так розумію, монашку.
Так, це у нас дзеркало.
І як вам божевілля? У мене враження про цю виставку картин божевілля в прямому вигляді цього слова, в прямому сенсі цього слова. Але він художник, він так бачить. Я маю вам що показати.